А зараз знову повернемось до українських питань та що їх пов'язує з США. Українські фахівці регулярно приїжджають у США, щоб перейняти досвід у різних сферах державного управління. Сьогодні у нас в гостях Христина Холод, працівниця Львівської міської ради, яка місяць провела у Милвокі, де вивчала досвід залучення інвестицій. Дякую, Христина, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, сьогодні в Україні дуже багато говорять про децентралізацію влади. Чи ви підтримуєте цю ідею і як би насправді це вплинуло чи сприяло управлінню на місцях?
Так, це насправді сьогодні це дуже актуальне питання і дуже гостро воно стоїть у всіх містах, не тільки у місті Львові, а усі міста дуже намагаються, щоб, тобто шукають методи, щоб наповнити власні бюджети. Власне, якщо б відбулася децентралізація влади, так, і відповідно дала більше, тобто ми змогли би наші податки, які ми збираємо у місті, могли би більшу частку залишати в нашому бюджеті, а не відправляти до державної казни. Ми би могли би використовувати їх на розвиток міста. Відповідно, це би сприяло збільшенню нових робочих місць, це би економічний розвиток, залучення нових інвестицій у місто Львів.
Який ви бачите ідеальний варіант зміни цієї бюджетної політики? Який відсоток мав би залишатися на місцях, який би мав відходити до Києва? І як би взагалі мало це працювати?
Ну, власне, наразі зараз говорять, що насправді 75% податків надходить з міста Львова чи з будь-якого іншого місцевого бюджету поступає у державний бюджет. Насправді дуже корисна така пропорція – це 50 на 50, тобто половину податків залишати все ж таки в місті Львові.
Ви провели місяць у Милвокі, вивчали досвід. Який корисний досвід ви могли б почерпнути, що ви вже могли б застосувати у Львові, наприклад, у вашому роботі?
Та дуже цікава була, власне, дуже цікава така була модель зроблена і електронна система моніторингу земель, тобто вільних земельних ділянок. Ми у Львові про це дуже давно думаємо і дуже давно вже про це хочемо це запровадити, але насправді це дуже потребує великих коштів. І, в принципі, зі мною колеги з Milwaukee County Executive Office, вони поділилися, як насправді це можна зробити і дуже швидко, і не затрачаючи на це великих коштів.
Тобто ви це зробите вже у Львові?
Так, <laughs> надіюся, що так.
<laughs> Ну, це дуже гарно. То буде певна хороша позитивна річ.
Це буде так, це буде вперше в Україні, бо тому що ніхто в Україні цього не має. Це така дуже, і це дуже наразі дуже така ну, така річ, яка дуже необхідна є.
Ну, це сприяє так само відкритості урядування, зрозуміло, правда.
Так.
Львів. Львів, незважаючи ні на що, розвивається досить ефективно. Як вам вдається це робити? Як вам вдається залучати інвестиції місцеві, зокрема?
Зараз
В чому таємниця Львова, скажіть так, управління Львова?
чому таємниця Львова? Ну, це зручне розташування міста Львова. Тобто ми дуже близько знаходимося до Європейського Союзу. І в нас насправді є дуже розумні люди, дуже, дуже багато людського ресурсу, який можна використати, які розумні, які готові навчатися, які готові працювати. І, в принципі, оце залучення інвестицій, в принципі, є таким важливим.
Чи могли би і чи хотіли б ви більше залучати іноземні інвестиції? Що для цього, з вашої точки зору, треба робити, треба було б зробити?
Так, ми наразі би хотіли дуже залучати більше іноземних інвестицій. І от в мене була зустріч в місті Медісоні цього тижня з таким департаментом економічного розвитку. Це така неурядова організація. І от, власне, вони працюють з підприємствами, які хочуть залучати інвестиції в Європу, і, зокрема, в країни колишнього Радянського Союзу. І вони, в принципі, зацікавилися тим, що я зі Львова, і що це така Східна Європа, і дуже близько до Європи, і що вони готові, вони кажуть, ми знайдемо підприємства чи компанії, які будуть готові вкладати інвестиції в ваше місто і ваші інфраструктуру, чи, можливо, навіть нові підприємства будувати на території.
Вкладати гроші. Залишилося лише змінити закони для того, щоб ці інвестиції гарно йшли в Україну.
Закон.
Дякую вам дуже. І нагадаю, гостем студії була Христина Холод, працівниця відділу залучення інвестицій Львівської міської ради.